Катя, привіт.
Привіт!
Що у нас за поповнення? Розкажи в двох словах.
Це Opel Insignia, тринадцятий рік, двигун два нуль дизель, чудовий в поєднанні з шестиступеневою механічною коробкою. Тут у нас двісті сімнадцять тисяч рідного пробігу. Автівка загалом класна, підійде для сім'ї також, в неї хороша динаміка, хороша якість збірки, загалом дизайн кузова дуже непоганий, гарні диски та резина. Так, давайте хочу почати з багажника.
Що у нас тут по обслуговуванню?
По обслуговуванню філь...
Коли замінялось масло?
масло, фільтра замінені перед тим, як привезли нам на продаж, тож вам ще довго не прийдеться за це переживати.
А ремінь Г Р М?
Залишилось, якщо чесно, ще десять тисяч до заміни Г Р М.
Але обслуговувалось все вчасно, так?
Так, звичайно. Є задні парктроніки для зручності в паркуванні. І ось багажник.
Багажник доволі вмісткий. І тут є повторювачі фар, якщо ви десь стали на обочині на трасі, буде працювати і аварійка, і задні габарити на відкритому багажнику. Це такий прикол Інсігнії.
Да, є тут шторка також. Ну, зараз дивимося.
А запаска є?
І ви тут можете помістити дофіга ящиків, мішків картошки, якщо надо, да.
Картошки.
Є даже запасочка. Отлично.
Відкривай, покажи, що в салончику.
Так.
О!
Сейчас. <laughs>
<laughs>
Обріжемося. <coughs>
Чи не надо?
Так. Зараз покажу вам салончик, заведемо також автомобіль. Дуже красивий дизайн, є повний електропакет,
Карти в гарному стані. Сідухи не порвані, не просиджені.
підігрів дзеркала, автосвітло, автодощ.
Електрокерування підйомом, опусканням сидіння. Е, що у нас тут є, да? Автофа, автосвітло, автодощ, підігрів,
Да. Руля, кстати, є підігрів руля. Давайте ми заведемо автомобіль.
підігрів керма, підігрів сідух, круїз, Bluetooth я бачу.
Угу. Режим економії також є.
Мотор працює рівненько, запускається добре.
Да.
Помилок ніяких немає. Це у нас паркінг світиться.
Да, на ручнику.
Пробіг двісті сімнадцять.
Угу. Є однозонний клімат.
А ззаду. Да, двохзонний клімат. Ззаду сидушечки теж дуже в гарному стані. Потолочок світленький, не зашарпаний.
У нас тут електроручник, є також підігріви передніх сидінь. Тут у нас є підкурювач попільничка.
Загалом класне авто. Що подобається, що є тут е, підігрів керма. Тільки чомусь е, руль в чехлі.
<laughs>
Прикол.
Ну, то це власник затягнув чехла, щоб не портити заводський. Все правильно.
Угу.
Кому треба, зніметь.
Ну да. Це точно. Що, будемо під капот дивитися?
Давай. А ну, Катя, держи.
О.
Під капотку ніхто не вимивав, не вичищав спеціально. Воно яке брудне було, таке і є. Потьоків ніде ніяких масла немає. Масло замінене.
Ой, тут у нас написано коли. Да, ось о, десятого березня.
До пробігу двісті двадцять шість тисяч кілометрів. Антифріз свіженький, червоний.
Нам привезли чотирнадцятого, десятого замінили масло, фільтра. Так що все отлично. Давайте покажу ще, як е, е, фари світяться, якщо ви, наприклад, станете десь на трасі. Ой-ой-ой. Якщо ви десь на трасі станете, включите аварійку.
Так, у нас ці фари працюють в стандартному режимі, але якщо ми їх відкриваємо, вони перестають світити і загораються ці нижні.
Все, ось ці загорілись, ці перестали. І так само, якщо ви закриваєте, ось ці перестають. Так, ось тут вони перестають. І тут вже включаються. Дуже прикольно. І що, ціна автомобіля дев'ять, ні, не дев'ять, вісім дев'ятсот. Дуже гарна ціна за таке авто. Також є передні парктроніки, якщо що.
Передні і задні.
Да.